До речі, я так теж кажу, м-м, <laughs> як ті, кого я коментую, знаєте, але я чесно кажу, дуже смачно. Ну, це просто смакота. Але ж ви готуєте, ви самі знаєте, що це смачно. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сижу я такий собі сьогодні, думаю, що для вас приготувати. Ніби вже і то готував, і сьо готував. Подивився в вікно, на вулиці холодно, туман, і відразу захотілося чогось такого насиченого, теплого, смачного і, я думаю, українського. Тому що всі їли завжди і будуть їсти тушковану капусту. Я поділюсь з вами смачним, простим рецептом з деякими фішками, і від цього ваш рецепт, навіть ваш от сімейний рецепт, стане точно краще. Якщо приготуєте по цьому рецепту, то ви переконаєтесь, що все просто, смачно, як завжди у Клюса. Ну, ви знаєте, так? Тому давайте готувати. З вас бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки, невеликий донат на армію. Не забуваємо допомагати нашим захисникам, приближати перемогу. Давайте готувати. Головний герой сьогоднішньої страви – це, звичайно, білокачанна капуста, цибуля, морква, часник, свинина лопатка. Далі у нас томатна паста і спеції. Я взяв дрібку любові, в цей раз універсальна, гостренька і сіль українська з хроном та гірчицею. Все, більше нічого не потрібно, починаємо. Так як ми з вами будемо все спочатку обсмажувати, а потім тушкувати, то я би почав з м'яса, для того, щоб на сковорідочці у нас карамелізувалися ці всі е, цукри, білки, і потім на цьому також будемо смажувати овочі. Тому починаємо. Е, взяв такий от гарний шматочок свинини. Це може бути у вас і не свинина, може бути і курка, може бути і яловичина. Все на ваш смак. Але, як на мене, зі свинини виходить більш таки насичений і український смак. Свинина також може бути е, будь-який шматок. Е, тут мені, в принципі, все подобається. Хочу тільки оці е, такі жирки лишні і плівочки трохи позрізати. Не всі, а буквально такі товсті частини. Поставив грітися сковорідку, а поки наріжемо м'ясо. Будемо нарізати такими шматками, щоб, по-перше, нам було зручно їсти, а по-друге, для того, щоб вони гарно виглядали, по-третє, щоб вони гарно розтушились. Коротше, багато факторів. Ви, звичайно, нарізаєте так, як вам більше подобається. Може це бути крупніше, може бути це менш крупно. Я буду нарізати, скоріш за все, ось так. Так, це такі менш жирненькі, так. І ось таким кубиком, дивіться. Раз, два, три. І ось так чотири. Так буде добре. Воно і обсмажиться і буде гарно виглядати. Сковорідка розігрілась, м'ясо нарізано. Додаємо олію. Перекладуємо. Стараємося, щоб м'ясо лежало одним шаром. Для того, щоб зробити шкоринку. Нам не треба його тут доводити до готовності, тільки калірнути.
Коли м'ясо колірнулось з однієї сторони, перевертаємо його на іншу, так обережненько. Підсолимо сіллю з хроном та гірчицею. Гарненько перемішали і пересипаємо в кастрюлю. Переходимо до нарізки цибулі. До речі, я мало говорю про дошку, я взагалі ніколи не говорю про дошку. Але ви ж розумієте, що дошку я завжди після там, зміни там, м'яса на овочі чи риби на овочі, я завжди мию. Ви це мусите знати, маєте знати, і я думаю, якщо будете так робити, вам же ж буде безпечніше. Так, нарізаємо цибулю кубиком, дрібним кубиком, нічого не міняється. Тут буде це гарно, нам не треба в даному випадку, щоб там цибуля висіла такими, самі знаєте чим, неприємними штуками. Тому кубик, вона смак свій дасть, карамелізується та й все. В цибулі є така дубка, обов'язково її вирізаємо та викидаємо. Хтось там може за камерою, глядач мій, сказати, а на що ти от е, все обсмажуєш окремо? Тобі що, нема чим зайнятися, тебе що, багато часу? Ой, блін, ця цибуля, ну, під сльози вам розкажу. Дивіться, по-перше, я хочу, щоб кожен компонент нашої капусти обсмажився, щоб там була золотиста шкоринка, смачна, щоб відбулася реакція Майера, Майяра е, з м'ясом, щоб відбулася реакція карамелізації з овочами, щоб всі цукри сконцентрувались, і цей весь смак потрапив в нашу страву. А якщо ви просто візьмете, оце все кинете в каструляку і зварите, ну, воно буде взагалі не смачне, розумієте? Ну, довіртесь мені, я думаю, всі, хто обсмажує томатну пасту за мною, лавровий лист, обсмажує ці всі овочі і м'ясо до шкоринки, розуміють, що це смачніше. Поставте, будь ласка, жирний лайк, якщо ви за мною погоджуєтесь і підтримуєте мене.
Ми, бійці сто п'ятдесят другої окремої розвідроти, дякуємо Андрію Клюсу та його аудиторію в черговий раз за допомогу у нашому зборі. Дякую, що так швидко та оперативно зібрали кошти на даний автомобіль. Даний автомобіль був обслужений і пригнаний сьогодні, доставлений нам. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава!
Ми, група Сил спеціальних операцій, висловлюємо свою вдячність Андрію Клюсу та його аудиторії за збір та закупівлю перших трьох F P V дронів. Дякую вам, друзі! Слава Україні! Героям слава!
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за ку ар-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Знову сковорідку ставимо, нічого там ніякі ми не витираємо, всі смаки залишаються там. Додаємо олій і нагріваємо.
Рукою не треба чіпати, як самі знаєте хто. Просто отак трошки зверху потрогали. Воно вже тепло, гаряче пішло, все. А ще е, гарно перевіряти, коли от олія, вона йде такими як хвильками. Ну, наразі ще не дуже розігрілась, тому хвильок немає. <laughs> Я не фантазую, це ну, правда так. Тобто олія, вона так ходить. <laughs> Туди-сюди. Перекладуємо цибулю і смажимо до золотистого кольору. Часник, як завжди, роздавили і нашаткували дрібненько. Коли маємо цибулю ось такого золотистого кольору, додаємо сюди чесник і прогріваємо його ще хвилинку. Кожен компонент підсолюємо, цибуля не виключення. Пересипаємо до м'яса. Морква. Тут два варіанти. Перший варіант терка, другий варіант ножем. Я вибираю другий варіант. <laughs> Ви можете вибрати перший, як вам зручніше. Тобто кубик дрібненький, мені подобається, але на терку, в принципі, теж може бути. Я, ви знаєте мою політику. Кубик для мене це святе. Терочка. Ну, типу, всі можуть натерти на терці, а я наріжу кубиком ось таким. Знову на розігріту сковорідку олію. І вже в цей раз обсмажуємо моркву. Це дуже просто. І, як завжди, до золотистої шкоринки. Тим часом наріжемо капусту. Обережно. Вирізаємо качеришку. Все, вона нам не потрібна. Хоча, хоча тут ще можна дещо поперебирати і з'їсти. Я в дитинстві ті качеришки лупив тільки так, бабуся мені завжди їх залишала. Далі на три частинки. Кожну частинку ще на дві частинки. Для зручності нарізання. Так, поклали, придавили і нашинкували. Капусту, до речі, можна нарізати на шинківниці, такі спеціальні, знаєте, це може бути комусь швидше. У мене її навіть і немає, тому в мене тільки ніж і виручає. Морква, коли стала золотиста, підсолюємо і пересипаємо також до основної маси. Приміряв я, коротше кажучи, вся капуста <laughs> в сковорідку одну не влізе, щоб другу вже не загаджувати, тому в два заходи. Нам треба її обсмажити, це раз, а друге, щоб вона просто зменшилась в об'ємі і в кастрюльку нам також влізла. Коли капуста у нас обсмажилась, зменшилась в розмірі, в розмірі, в об'ємі вдвоє, підсолюємо Також. І приступаємо до обсмажки наступної частини. Друзі, ну а якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. І останній етюд в цій повісті – це томатна паста. Нам треба її обсмажити. Томатну пасту, друзі, треба нам карамелізувати, для того, щоб вона концентрувала свій колір, смак, пішов неприємний такий земляний смак, він став більш карамельний. Тобто вона стане густішою, бачите, яскравішою. Це буквально одна-дві хвилинки. Сковорідка суха, без всякої олії і так далі. Цього достатньо, як ви бачите, стало більш насичена, стало густіше. Тепер сюди додаємо воду і це все змиваємо. Капусту вже можемо переставляти на цю ближчу конфорку. Пересипаємо сюди томатну пасту, заливаємо водою чи м'ясним бульйоном, що у вас є. Треба покрити повністю капусту. Ось так, бачите, буде достатньо. Далі додаємо універсальну спецію. Додаємо побільше, не шкодуємо. Чому я її додаю? Тому що тут є сумах, гвоздика, імбир, паприка копчена, фенхель, цибуля, чесник, гірчиця, коріандр, базилік, м'ята, материнка, чебрець, перець чорний. Тобто з цією спецією підніме смак капусти так, що я вам кажу. І далі гостренька. Тут дев'ять різних перців, і сичуанський, і білий, і чорний. Головне з цією спецією там дуже не гарячиться, бо вона така гостренька, але е, не тільки гостра, тут є аромати, є смаки, і лимонний смак від сичуанського перця, і зелений перець, і чорний, і копчена паприка, і купа різних інших перців. І дивіться, е, це може виглядати, що там Клюс хоче там напарити свої спеції, але я просто хочу, щоб ви хоча б разочок спробували їх і відчули, як вони покращують смак страв. Більше вже там дві з половиною тисячі у нас майже людей підписались на Інстаграм, більше тисячі вже замовило, всі пишуть, тішаться, і ви можете <laughs> бути наступним. Тому замовляйте, робіть страви краще, і все у вас буде добре. А ми переходимо далі. По цибулі, по цибулі кажу, по солі ми поки що не додаємо, тому що ми там все доводили. Зараз нам треба обов'язково це перемішати, щоб воно все з'єдналося. Далі залишаємо на середньому вогні, в середньому на годинку. У вас своя потужність плити, у мене своя потужність плити. Нам треба випарити вологу і зробити капусту смачною, м'якою, щоб все з'єдналося, і обов'язково перемішувати, для того, щоб в нас нічого там знизу не підгоріло. І так, друзі, годинку на середньому вогні, як ви бачите, консистенція соковита, капуста м'якенька, тримає форму, все гарно виглядає. Давайте подавати. Можете взяти якийсь гарнір, приготувати, макарони, рис, картоплю, але я полюбляю їсти так, з хлібом та й все.
Як завжди, не можу дочекати, щоб не скуштувати. Типу, гаряче, не гаряче, ну нічого страшного. Аромати тут ха, можна впасти від смаку і аромату. М. До речі, я коли доводив, дав ще трошки цукру і трошки солі, тому що ми ж доливали води. Дуже смачно. Спеції працюють, м'яско м'якеньке, капусточка така солоденька, м'яка. М. М. Дуже смачно. До речі, я так теж кажу, м-м, <laughs> як ті, кого я коментую, знаєте, але я чесно кажу, дуже смачно. Ну, це просто смакота. Але ж ви готуєте, ви самі знаєте, що це смачно. Тому підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, подивіться відео, яке виб'ють ось тут. А я піду їсти і вже думати для вас нові відео. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, папа.